У Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відбувся другий тур обласної олімпіади з хімії. Дещо незвично звучить таке поєднання – спорт і хімія. Тож наші кореспонденти вирішили з'ясувати, що спільного між цими двома аспектами.
Як вияснилось, все дуже просто, за принципом Євробачення. Господарем наступної олімпіади стає навчальний заклад, представник якого виграв олімпіаду. У минулому році переможцем обласного конкурсу майбутніх Мендєлєєвих став студент Івано-Франківського коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту Владислав Федоришин. Таким чином, як відзначив у своєму вступному слові директор коледжу Любомир Пасічняк, такий вагомий успіх повністю перекреслив закоренілу у народних масах думку, що якщо є сила, то розум не потрібний. І це не поодинокий успіх студентів спортивного навчального закладу. У березні цього року на обласній олімпіаді з української мови коледж зайняв третє місце з 26 учасників. А для проведення олімпіади з хімії дирекція коледжу створила найкомфортніші умови як для конкурсантів, так і для їхніх наставників. Поки студенти вирішували найскладніші хімічні формули і задачі, їхнім учителям організували перегляд відеофільмів про здобутки коледжу у навчально-виховному процесі і спорті найвищих досягнень, а також провели цікаву екскурсію по навчально-спортивній базі. У цей час журі підводило підсумки обласної олімпіади.
Студенти показали доволі глибокий рівень знань з хімії, і це дуже тішить, адже в наш нелегкий час нам потрібні фахівці з точних наук, з природничих дисциплін. І сьогоднішня олімпіада показала, що в нас є діти, є майбутнє покоління, і ми маємо ким пишатися. Рівень знань, я б сказала, на належному рівні, на високому рівні.
А переміг цього разу студент Коломийського медичного коледжу Богдан Козлан. Друге місце дісталося Роксолані Стефанишин з Івано-Франківського коледжу Прикарпатського університету, а третє місце поділили студентки медичного коледжу медуніверситету Тетяна Лукаш та коледжу технологій та бізнесу Христина Тирлич. А що господарі з олімпіади? Студенту другого курсу з відділення футболу Святославу Данилишину просто забракло часу, щоб вирішити всі завдання, і за підсумками журі він був п'ятий із 25 учасників олімпіади. А це у черговий раз доказує, що не спортом єдиним живе дружній колектив коледжу Національного університету фізичного виховання і спорту.